Чи можна молитися в ліжку? Це питання задають багато людей, хоча часто й соромляться вголос про це сказати. Хтось боїться, що це неповага до Бога. Хтось думає, що молитва зарахується тільки тоді, коли ти стоїш на колінах. Хтось переживає, чи не є це лінощами. А хтось, можливо, прямо зараз слухає це відео, лежачи в ліжку, і відчуває докори сумління. Сьогодні ми зруйнуємо міфи, розберемося, що говорить Писання, що вчать святі отці, що показує досвід людей і, найголовніше, якого серця очікує від нас Бог. Перше. Чому люди взагалі сумніваються? Питання, чи можна молитися в ліжку, виникає не просто так. В дитинстві багатьом казали, що молитися треба строго стоячи, або на колінах, або перед іконами. Дехто чув, що молитва в ліжку – це ленівство. Інші пам'ятають старі традиції, коли люди вставали раніше, ставали перед образами і тільки тоді молились. Усе це правильно, але не завжди повно. Бо Бог не бухгалтер, який рахує пози нашого тіла. Він отець, який дивиться в серце, а не на позу. Друге. Що говорить Біблія? У Писанні ми бачимо людей, які молилися стоячи, сидячи, лежачи, падаючи на обличчя, у в'язниці, у печерах, у домах, на полі, навіть у шлунку риби, як Йона. Давид каже у Псалмі 63-му: «На ложі моєму згадую тебе, в сторожах нічних роздумую про тебе». Він прямо говорить про молитву в ліжку. Ще один приклад – Анна, мати Самуїла. Вона молилася так тихо, що пророк думав, що вона п'яна. Це теж була невимушена внутрішня молитва. Апостол Павло каже: «Непрестанно моліться», 1 Тесалонікійцям 5:17. Як ти виконаєш це, коли кожного разу треба вставати, мити руки, шукати ікону, ставати на коліна? Непрестанна молитва – це стан серця, а не положення тіла. Третє. Святі отці про молитву в ліжку. Багато святих прямо говорили, що ранкова і вечірня молитва може бути в дорозі, на роботі, у транспорті, у ліжку. Святий Йоанн Золотоустий казав: «Не форма робить молитву чистою, а серце». Старець Паїсій Святогорець говорив: «Краще молитися лежачи, ніж не молитися зовсім». А святий Серафим Саровський радив хворим навіть не мучити себе, а молитися в ліжку, як можуть. Бог ніколи не вимагав від людини того, що перевищує її сили. Четверте. Чому ми іноді молимося в ліжку?
Є кілька причин, і всі вони природні. Перше. Вечірня втома. Після важкого дня людина просто фізично не може встати на коліна. Бог це бачить і розуміє. Або хвороба, або слабкість. Коли людина хвора, молитва в ліжку – це не лінощі, це подвиг серця. А третє – ранкова напівдрімота. Прокинувшись, ми можемо першими словами звернутися до Бога, і це прекрасно. Або нічні молитви. Багато хто розповідає, що в найтемніші хвилини саме в ліжку вони відчули Божий дотик. П'яте. Але де межа між молитвою і лінністю? Є тонкий момент. Молитися в ліжку можна, але не завжди корисно. Тут діє просте правило. Якщо ліжко допомагає тобі зосередитися, молись. Якщо розслабляє настільки, що ти засинаєш, вставай. Бог не проти нашої слабкості, але Він хоче нашої щирості. Якщо ми використовуємо ліжко як виправдання, це вже інша тема. Шосте. Як зрозуміти, що Бог приймає таку молитву? Є три простих критерії. Перше. Ти щирий. Навіть якщо ти лежиш, ти молишся від серця. Бог чує. Друге. Ти звернений до Бога розумом. Ти не бубниш, не прокручуєш думки про інше. Хай навіть коротко, але свідомо. Третє. Ти не ставиш комфорт вище поклоніння. Якщо можеш встати, встань. Як не можеш, молись, як можеш. Бог бачить різницю. Сьоме. Як молитися в ліжку правильно? Щоб молитва була сильною, дотримуйся простих порад. Перше. Вимкни телефон, щоб ніщо не відволікало. Друге. Зроби паузу перед молитвою. Зосередься. Навіть 10 секунд тиші мають значення. Третє. Говори серцем. Можеш тихо, можеш подумки. Четверте. Завжди дякуй. Навіть якщо сил мало, вдячність відкриває двері для благодаті. П'яте. Завершуй словами: «Господи, прийми мою слабкість». Бог любить простоту. Восьме. Чому Бог не ображається на нашу слабкість? Бог створив людину. Він знає наші обмеження. В Біблії написано: «Бо Він знає, що ми порох», Псалом 102, 14. Він не вимагає від нас більше, ніж ми можемо. І Він не злиться, коли ми молимося лежачи. Добрий батько не сварить дитину, яка звертається до нього тихо з ліжка. Навпаки, радіє, що дитина згадала про нього.
Дев'яте. Чи можна молитися лежачи перед сніданком? Так. І навіть потрібно. Найкращі молитви часто народжуються саме перед сном, коли серце м'яке і відкрите. Головне – не перескакувати молитву кожен раз. Тут уже важлива дисципліна. Десяте. Що робити, як засинаєш під час молитви? Це трапляється з усіма. Святий Августин казав: «Якщо ти заснув під молитву, заснув на руках Божих». Але щоб не перетворити це в звичку, роби молитву трохи раніше, скорочуй її, але роби зосереджено. Молися сидячи, якщо лежачи занадто розслабляє. Головне – не звинувачуй себе, Бог знає твоє серце.
Тому молитися можна стоячи, сидячи, на колінах, у транспорті, на роботі, у лікарні, у темряві, в ліжку. Бог чує не позу, Бог чує серце, яке йому довіряє. Якщо ти молишся від щирості, твоя молитва почута. Друзі, напишіть у коментарях, як ви молитесь перед сном. Чи відчуваєте, що Бог чує вас у найпростіші моменти? Ваш досвід може допомогти іншим. І якщо це відео торкнулося вашого серця, підтримайте його лайком і підпискою, щоб я міг продовжувати робити такі матеріали. Пам'ятай, Бог ближче, ніж твоя подушка, ближче, ніж твої страхи, ближче, ніж твоє серце, що стукає вночі. Говори до нього там, де ти є, і він обов'язково відповість.